У тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році аварія на Чорнобильській атомній електростанції стала найбільшою техногенною і екологічною катастрофою двадцятого століття. Серед тих, хто брав участь у ліквідації, чимало й вінничан. Пожежників, рятувальників та ветеранів служби сто один запросили до Вінницького управління Де Ес Ен Ес. Анатолій Доценко був серед тих, кому доводилось працювати. Попри страх та ризик, брався за усіляку роботу. Каже, працювали майже без відпочинку. Проте чоловік зізнається, він один із тих, кому пощастило, і робота на ЧАЕС не зашкодила здоров'ю.
Було, я не хочу казати за всіх, буду казати за себе, було страшно. Чому було страшно? Тому що ми вже знали за перших хлопців, за цих, що з Чорнобиля, Кібіно, Правик і прочі їхнє звіно, що там були, що в якому воно не стані, чи декого вже, може, в той час не було. Ми знали, куди ми їдемо. Страшно було, бо, як кажуть, і ворог невидимий, і не знаєш, що тебе чекає завтра. Але опять же думали, а хто ж, як не ми?
Серед тих, хто працював на Чорнобилі, нині більшість за станом здоров'я звільнилися зі служби, інші вийшли на пенсію. тринадцятого грудня усім ліквідаторам в управлінні Де Ес Ен Ес вручили нагороди, грамоти та відзнаки.